Саме Біблія, вона являється тою книгою, яка несе істину. І саме Біблія, вона каже, там, Авраам народив там, і продовження, хто кого народив. І знаєте, наші священики, вони відкривають нам очі і кажуть, що нас народив насправді тато, а мама, вона виносила нас. І знаєте, якщо у жінки немає сім'я, то вона аж ніяк не може народити. Чоловік, він передає або Х хромосому, або Y. Якщо чоловік передав Y хромосому, то народиться хлопчик. Чого? Того, що в жінки є тільки Х хромосома, а в чоловіка Y і Х. Якщо Y, то це хлопчик, XY хлопчик. А якщо 2 Х, чоловік може Х хромосому передати, да, то буде дівчинка. Наскільки Біблія є точною та правдивою наукою. Тому задумайтесь над цим. Не дарма в Біблії так написано. Амінь.